Проводимо заходи для жінок шістдесят плюс. Вони теж із задоволенням приходять і грають в настільні ігри, малюють.
І що там? А ти що, грають?
І дуже класно, та, дуже класно у них виходить.
Арт-терапія.
Спілкуємось, чаюємо, кожен обговорює, що відбулось, тому що помітили, що такі жінки, особливо якщо чоловік там помер, що діти далеко живуть, що вони були дуже активні, поки працювали, а зараз вийшли на пенсію і виходить, що нікому не потрібні. І вони чекають кожної середи, щоб до нас прийти.
Для них це вже така подія, вони готуються і вже печуть торти. І ми ще співпрацюємо з громадською організацією ГО «Дівчата». І завтра дівчата приїдуть для них провести захід з Кривого Рогу.
Звідки?
Вони будуть малювати екоторбинки, розмальовувати будуть.
Клас.
Ну і плюс ще якийсь психологічний захід.
І в ігри отакі дорослі різні, якби молодіжні граємо, теж їм подобається. Ну, зразу поки вникнуть, а потім, як уже йдуть додому, кажуть, от такий азарт відчули, як в дитинстві. Тому, да, цікаво.